Добрий день, вітаю. Ми з України, Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава. Пане Сергію, чи є якісь докази цієї інформації, чи справді сталося вбивство і чи справді вбили Олексія Ковальова, чи, можливо, якісь інші є обставини цієї історії вже?
Ні, вже абсолютно точно відомо, і навіть точно відомо, де він зараз знаходиться. Він зараз знаходиться в моргі, він зараз знаходиться в холодильнику, в Голій Пристані, в домі престарілих, людей літнього віку. До речі, де він починав свою трудову діяльність як юрист, і саме де відзначився тим, що у літніх людей, одиноких, він відбирав земельні ділянки, земельні паї, переоформлював їх на себе. І завдяки цьому став латифундистом і, як він себе називав, аграрієм, а фактично грабував літніх людей і з цього заробив свій початковий капітал. Там, де почав свою злочинну діяльність, там він її і закінчив. Вже остаточно відомо, що це відбулося все ж таки в Голій Пристані. Мені спочатку повідомляли, що це відбулося в Залізному порту. Ні, це відбулося в Голій Пристані, це відбулося в нього вдома. Вже навіть російські пропагандистські ЗМІ повідомили про це, що поруч з ним знайдена рушниця, з якою він був вбитий, його, скажімо, жінка, з якою він проживав, була знайдена з ножовим пораненням в горло. Це відбулося вчора приблизно о п'ятнадцятій годині. Її було доставлено в лікарню, і в реанімації вона померла сьогодні вже вранці. Тобто вже остаточно відомі ось ці подробиці. На зараз в Голій Пристані відбувається такий своєрідний перехват. Місто охопили і ФСБшники, і військові Російської Федерації. Ведуть обшуки, шукають тих, хто може бути причетний саме до вбивства Ковальова.
Ми зверталися до Головного управління розвідки та Служби безпеки України, і там нам повідомили, що не мають інформації про те, що сталося, а речниця «Слуги народу», нагадаю, пан Ковальов раніше був депутатом саме цієї політичної партії, заявила, що фракція не підтримує з ним зв'язок і також не може підтвердити те, що сталося. Нагадаю, як я вже сказав раніше, Ковальова виключили з фракції. Пане Сергію, чи відомі обставини загибелі пана Ковальова? Я читав особисто дві версії. Наш колега Андрій Цаплієнко писав, що його нібито зарізали, а в російських ЗМІ було повідомлення про вогнепальне поранення. Чи відомо обставини смерті?
Мені ще вчора казали про вогнепальне поранення і про ножове поранення казав журналіст Цаплієнко, але все ж таки, як ми побачили, то відбувся такий своєрідний мікс. Да? Вогневе поранення отримав Ковальов, ножове поранення отримала жінка, з яка з ним проживала. Тобто така інформація, вона на сьогоднішній день підтверджена навіть лікарями, які на сьогоднішній день працюють в Голій пристані. Тобто це підтвердження є вже на уровні місцевих. Як це відбулося, є дуже багато версій. Але, ви знаєте, найголовніше, що наш рух опору завжди попереджав про те, що Ковальов понесе відповідальність, навіть винагороду за голову Ковальова було анонсовано, і казали, що він є метою якраз руху опору. А версій дуже багато, і навіть версія того, що він був в певному конфлікті якраз з, він хоч і колаборант, але працював в уряді ФСБшників. Там є два угруповання. Одне угруповання колаборантів і уряд колаборантів, який очолював Сальдо, який, до речі, в комі лежить. Ми сподіваємося, що він за Ковальовим відправиться остаточно. І уряд ФСБшників. То Ковальов якраз був в уряді ФСБшників. І в нього був певний конфлікт якраз з колаборантами, такими як Сальдо, Стремоусов, Булюк. Там вони дуже багато було в них там спорів.
Скажіть, пане, пане Сергію, чи можна говорити, що це протистояння тих таборів різних окупантів, про які ви говорите, воно поступово досягає свого апогею? І як це загалом впливає на е, загальну ситуацію на Херсонщині? Чи почуваються там зараз окупанти більш-менш спокійно, чи вже зовсім ні?
Вони вже гризуться між собою і, до речі, гризня за контролювання потоків фінансових і пограбувань підприємств, які відбуваються тотально в окупованій Херсонщині. Це почали якраз колаборанти на чолі з Сальдо, і вони цю діяльність почали одразу, да, після того, як ось створився ось цей уряд колаборантів. Вони навіть грабували приватні підприємства, почали, звичайно, з державних підприємств, а тоді одразу переключилися і на приватні підприємства. Коли вже був створений уряд ФСБшників, то вони почали конкурувати між собою саме за пограбування, за ось ці фінансові потоки. На мою думку, нехай би вони як крисі в банці перегризлися, і як швидше це відбулося, то відбулося б найкраще.
Що ж, дякуємо дуже, пане Сергію, що знайшли час розповісти нам про оперативну ситуацію на Херсонщині. Це був депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань.